Щоб люди старшого віку не відчували себе самотніми, волонтери з Івано-Франківська об'єдналися та практично кожного тижня навідуються та допомагають їм. Найбільшою потребою є продукти харчування та медичні препарати, розповідає добродійка Юлія Стасюк.
Крупи, молочні продукти, олія, цукор, хліб, я не знаю. Але іноді вони нас просять ще там щось їм докупити, і дуже часто це ліки. Це можуть бути дороговартісні ліки, можуть бути і дешеві ліки, які вони не здатні там купити, якась елементарна валеріанка, для них це дуже складно, як виявилося. Вони не можуть це собі дозволити, і ми завжди перепитуємо, чи потрібні людям якісь таблетки, не знаю. І вони нам кажуть список, ми це все закуповуємо і привозимо їм.
Окрім матеріальної допомоги, старші люди потребують підтримки та уваги, каже волонтерка Юлія Торконяк, оскільки вони можуть відчувати себе покинутими або ж самотніми, і важливо приділяти їм увагу та розмовляти з ними.
Часто бачимо, що більшість цих людей, вони покинуті. Є люди, які втратили там навіть дітей і залишились самі. Є люди, які просто рідні поїхали кудись і їх покинули тут. І часто їм потрібно не так ці продукти і ліки, як просто розповісти там про свою молодість. Вони нам часто показують свої фотографії, розповідають, як вони жили, або просто про свій день розказати, тому що вони не мають з ким цим поділитись.
Люди, в яких рідні живуть за кордоном, вже там по 10-20 років, і вони про них просто забули. Вони не телефонують, вони не допомагають, при цьому там є діти, внуки, вони десь там в Канаді собі сидять, і в них все добре. Я цих історій ніколи не зрозумію.
Від початку повномасштабного вторгнення вони допомогли майже 400 людям літнього віку. Інформацію про них волонтерам надають у департаменті молодіжної політики або до них звертаються особисто, кажуть доброчинці. І вони нікому не відмовляють, адже це як велика родина.
Ми їх шукали, просто нам якісь сусіди надсилали адреси, або хтось там з рідних побачив і сказав, брав адреси, і ми до них їхали. Далі ми почали співпрацювати з департаментом молодіжної політики і з Івано-Франківським міським центром соціального обслуговування. І вони нам щотижня дають адреси, контакти стареньких, яким потрібна допомога. Ми їм дзвонимо, телефонуємо, питаємо, що потрібно, і відвідуємо їх. Вони телефонують нам вже самостійно і просять приїхати, придбати якісь необхідні продукти, і ми ніколи не відмовляємо, ми завжди ще раз приїжджаємо. Є такі люди, до яких ми постійно їздимо щомісяця.
Охочі можуть щотижня доєднуватися до зборів коштів, аби також допомогти людям золотого віку та підтримати їх. Реквізити можна знайти в соціальних мережах доброчинців або ж звернутися до них особисто. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.